Беремо, хирячимо, достаємо. А от таке я не дуже люблю. Угу. Я оцього, чесно скажу, одразу я не фанат. Це нагорода. Це нагорода за 65 років перемоги в Великій Вітчизняній війні. Ну, я хизи. Ну окей. Йдемо далі. Так, пакет такий у нас, як завжди, є оцей прозорий з пломбою. Мені здається, що це відправляється все з якогось одного магазина.